Hello, друзі!
Ви на каналі Даня Плей.
З вами мама.
Та Даня.
І сьогодні ми зайшли з Данією в Tower Defense. Для чого? Для того, щоб накупити купу кейсів. І в нас їх вже досить багато. Я їх вже понакупляла, не знаю скільки штук, нам вже до 1000 залишилось не так і багато. І сьогодні ми хочемо якраз це і зробити. Накупити цілу 1000 кейсів. І нам повинен точно випасти цей покращений клокмен.
Ультимейт точніше.
Ну, ultimate, не знаю, як воно там правильніше його назвати. Тож я буду... О, нема! Зайшла на першу трейдплазу, щоб купити кейс, а тут їх взагалі немає. Але я бачу, що поки я там стояла, в мене тут порозкупали майже всіх юнітів, що в мене були на продажі. Глянь, нікого немає. 3 залишилось всього. Дуже мало.
Чого ти ставиш Титана за 150 і його ставлять за по 20?
А що, правда? Це він такий дешевий? Та я тоді його приберу. Добре, поставлю його дешевше. Хто, де він тут в мене? Десь нижче. Даня мені сьогодні, навіддававши цих будильників, я їх також продаю. І по 5, і по 8 продаю, і по 10 ставлю деяких. Оцей коштує так, гля, взагалі 24 геми. Ну, ладно, 20 поставлю, бо він мені не дуже й той потрібний. Кого я ще? Давай я ще оцих понаставляю. По 7. Хай стоять, в мене їх багато. Ти мені їх ще сьогодні в трейді також попередавав. Їх поставлю на продаж. Тим паче, що мені треба більше гемів, щоб докупити ці 1000 кейсів. Так, і тебе додам. Піду я подивлюсь, і нема знову, гля, нема кейса, капець. Прийшла купити, з ними якась біда, на них всі полюють, їх всі купляють, і їх потім фіг знайдеш, всі розкуповують. Хоча я сьогодні купила, не знаю, може штук 10 кейсів, так, знайшла дуже добре по 30 гемів всього. Дуже дешево. Бо інші всі там від 50 і вище. Но я дорожче, ніж 70 не купую. Бо це, мені здається, дороговато для них. Тим паче, що мені треба цілу 1000. О, 80. Ні, ну 80 це дорого, я не хочу так купувати. Піду я ще на одну трейдплазу.
А я купую.
Купуєш, а я ні. Я шукаю дешевше. Ось сюди піду. Ага, не пускає мене. Що таке? Що таке? Чому ти не пускаєш? Давай тут подивимося. Може тут хоч я знайду. Ну хоча б давай по 70 я вже буду забирати. Ну 80 ніяк не хочу. Опа. Ой, куди я пострибала? <laughs> Не в ту сторону кудись.
Це я зроблю.
А, це Даня мені тут клацає. Так. Ну що, скільки тут? 80, блін. Капець, не везе, не везе. 230, давай сюди зайдемо. Сюди не пускай, та що ж таке? Йо-майо.
Ладно, не пускай, не виходить, ну піду сюди. На саму верхню піти.
Верхнюю ти там і знаходишся.
А, це я там і знаходжусь, понятно. Гля, у мене за 20 геймів когось купили. Кого я... І тут 80. Та ви що там, змовилися всі? Ух ти, гля, <laughs> хтось поставив кейс. <laughs> 90 мільйонів геймів.
<laughs> Та так, 90 мільйонів.
Ніфіга собі. Вообще, це що ж там за кейс такий потрібний бути? Кейс, в якому 90 мільйонів кейсів, да? <laughs> Ну, всередині. Тільки так. Так, куди мені? 318. Гля, ще не купила жодного кейсу. Це капець. Ну і що нам робити? Нам до 1000 залишилось трошки.
Та може ці 90 мільйонів це один кейс, це мільярд кейсів.
Ага, тільки так може бути. Не може один такий кейс тільки коштувати. Це дуже багато. Давай, ну що, мені тут пощастить, будуть тут кейси чи не будуть?
Та-та.
Дуже... О, 65! Нарешті, нарешті я знайшла хоч трошки. 6 штук тут у наявності є. Так, вже нема. Гля! <laughs> Що це таке відбувається, Даня? Я не знаю. Якась непруха сьогодні. 89, от блін. Не буду я так купляти, ви що? Пішли сюди, 340, а сюди, о чого воно не пускає?
Пройди з Xbox на твій аккаунт.
Та, а що поміняється з того, що я піду з Xbox? Все одно кейсів, якщо немає, то їх і не...
На Xbox не всегда на дорогие кейсы.
Ну, тобі, значить, більше везе, ніж мені. Або ти заходиш в інший час. О, ще когось купила за 7 геймів. Потрошку забираю тут тих, що мені не потрібні. О, 59! Так. Обов'язково треба купити. І ще є. Ну, це вже інша справа. Не 80, не 70. 59. 90. Тільки 2 було. Капець. Хоч сама їх купуй, а потім перепродавай. Купуй по 50 і перепродавай потім по 100. Так, оцей я теж куплю, якщо він ще є. Вже немає його. Ось, блін. Капець якийсь. Нема. Може, треба вийти сюди. Нема, гля, всі позабирали. Йолки-палки. І куди мені піти?
Трейд плазу меняй.
Давай поміняємо. На, вибирай, куди ми підемо з тобою, на яку трейдплазу тепер?
Тут небагато товарів, 280, 250, то мало. Ну давай, куди хочеш.
О, 320.
Заходь, да, я думаю, тут буде багато. Повинні бути точно кейси, якщо 325 там стоїть. Зараз будемо шукати їх, вишукувати. Купили ми з тобою тільки що кейса 3-4, напевно, дуже мало. Так ми з тобою будемо ще довго їх збирати. Але я сподіваюся, що сьогодні ми все-таки їх докупимо всі, в нас буде 1000, і наступне наше відео на каналі буде те, як ми відкриваємо 1000 кейсів. 120! Ви що там? Ударились чи що? Капець, 120. Ні-ні-ні. 325 <laughs> тисяч гемів кейс. Та ні, щось це дуже-дуже дорого для нас. Даня, пішли на іншу трейдплазу. Когось у нас купили за 7 гемів. Це будильника того купили.
О, 330.
Да. Давай 335 зайдемо, подивимося.
А, це я. О, 354.
Давай на 354, може там будуть. Хоча б нам штук би 200 або 100 купити, нам там трошки залишилось. Ну що?
Які?
Ну я не знаю, може нам 200 або 200 з чимось залишилось купити. Я думаю, що сьогодні ми з тобою точно їх докупляємо. І в наступному відео зробимо, як ми відкриваємо вже 1000 кейсів. Ні, 99 також не наш варіант. Це дуже для нас багато. Треба дешевше. А ми попали на ту саму, напевно, трейдплазу. Бачиш, бо тут 325 тисяч, ми на попередній там і були 325 тисяч. До речі, гемів вже не так і багато, 4800. Ну, накупляємо, потім подивимося. Сюди наш не пропускає. Купимо на всі геми, що в нас зараз є, потім порахуємо кейси, подивимося, скільки нам не вистачає. А може якраз ми всі і докупимо. Друзі, до речі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, бо для нас це дуже важливо. Та ставте лайки цьому відео. Так, ну що тут у нас? Тут взагалі немає кейсів. Як так може бути? Їх що, всі зараз скуповують чи що? Всі ганяються за цими кейсами. От блін. Де ми вже тільки не були? Скільки трейд плаз переходили? Ну, це дуже складно, дуже-дуже складно їх знайти. Це якийсь капець.
Це так.
Точно, і не кажи. Хтось відкриває, що там в нього. Ага, звичайний. Давай, 65 ми купуємо. Скільки їх тут у наявності? Сподіваюсь, 14 штук. Ну, по 70 купуй, бо ти бачиш, як їх важко знайти. Ага, в трейді. Ось молодець, який виставив і пішов у трейд.
От сюди з тобою зайдемо, там де 287. Може, нам ще тут пощастить хоч трошки. Нам всього треба купити кейсів 200, а ми не можемо знайти навіть і 10. Що за біда сьогодні така у нас відбувається?
Це так.
Так отож, не можемо набрати. Ха, прикольно, ага, гля, який скін. Прикол. Ну, побігли далі шукати кейси наші. О, 49, хапай скоріше, <laughs> купляй. Я сподіваюсь, він не в трейді. Є, ми купили. І 60 також забираємо. Ходи сюди. Нам би побільше таких цін, побільше б таких кейсів. 69 забираємо також. Ага, бачу.
Ух, хай.
Прикольні юніти. В тебе також хайпер є.
69.
69 теж купуємо обов'язково. 76, блін. Ну купуй, а що робити, їх ніде нема. Давай 76 візьмемо. Піднімемо сьогодні ставку до 80, будемо купляти. 65, забирай, забирай скоріше. Сподіваюсь, ми встигли його купити. Да, поки що ця трейдплаза найкраща з тих, що ми сьогодні заходили. Бо тут можна хоч трошки купити.
Вот так сначала 11, а там сразу 12.
Да. І 70 також нам підходить. У нас ще з тобою 4200 гемів є. Ми ще зможемо багато їх купити. По 70 ми забираємо всі.
А скільки у нас кейсів?
Кейсів у нас близько, ну я думаю, що 700, а ні, 800 з чимось вже. Нам вже трошки, це в нас фінальна вже покупка буде, і сьогодні ми доб'ємо їх. І вже на наступному відео відкриємо їх всі. Ох, як я сподіваюсь, ох, як я сподіваюсь, що це все буде не просто так.
І получим мультимейта.
Так. Я бачила, як вже отримують цього юніта. Я бачила відео, а ти бачив?
Де ти бачиш?
В Ютубі де. Я вже бачила, як люди отримують цього юніта на відео. Тобто він все-таки може випасти, але саме треба 1000 кейсів. Не менше. Тільки так може щось тобі випасти. Ну, давай 78 теж купуємо. Підходить нам така ціна. До 80 будемо брати, бо у нас немає виходу. Бо їх нема, цих кейсів. Їх просто розмітають усі. І дуже-дуже мало по 50 нам взагалі сьогодні попадається. Ну що, купляйся давай скоріше, нам ще треба багато кейсів. Гля, як довго. 78 також забираємо, купуємо.
Давай, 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 давай. Нам треба ще більше. Друзі, ну на сьогодні, напевно, у нас все. Будемо ми ще далі купляти з Данією ці кейси, назбираємо 1000 і очікуйте вже потім наступне відео. Я думаю, всім буде цікаво, чи випаде нам ультимейт. Як ви вважаєте? Пишіть у коментарях, випаде він нам чи ні. Буде дуже цікаво почитати. На сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляди. Обов'язково ставте лайки. Всім бувайте!
Всім бувайте.